двадцять восьмого червня у приміщенні Варварівської сільської ради було відкрито пам'ятні стенди зі світлинами героїв-земляків, які в різні часи боролись за незалежність і територіальну цілісність держави, безпеку і здоров'я людей. Поряд одні біля одних десять портретів воїнів-афганців, шестеро ліквідаторів аварії на ЧАЕС та найбільший стенд тринадцяти сучасних героїв, учасників антитерористичної операції. Вшанувати своїх односельчан в пам'ятний для України день, День Конституції, організатори вирішили не випадково, а тому, що кожен з цих людей відстоював принципи, які прописані в головному законі держави. Про значення Конституції для розвитку демократичного суспільства та істини героїв її творення говорив присутній на урочистому зібранні міський голова Славути.
На сьогоднішній день дуже багато людей, на превеликий жаль, помилково ну, не оцінюють досягнення істинних патріотів. А істинні патріоти – це наші батьки, діди і прадіди, ті, що тут жили. Це, знаєте, це не Ленін, це не Дзержинський, ні в якому разі, це не Мануїльський, це не Зоя Космодем'янська, це лжепатріоти, які нам нав'язували. А от то, що сьогодні ми маємо, афганців, ті, що в нас сьогодні живуть, які присутні, які дійсно чорнобильців, і особливо сьогодні тих людей, які воюють з колабораністами, захищаючи українську землю, український народ, українські традиції, це дійсно істинні герої.
Привітав гостей та учасників заходу голова Варварівської сільської ради.
Дозвольте мені від себе особисто, від всього депутатського корпусу привітати вас всіх з величним святом державним сьогодні. Сьогодні ми святкуємо всі українці День Конституції України. Всі знають, що це основний закон, це наша Біблія, по якій ми живемо і які стараємося виконувати, і, звичайно, зобов'язання, і також маємо по цьому закону права.
Окремі слова вдячності того дня лунали на адресу директора музею села Варварівка. У минулому вчитель, ця поважна жінка щиро вболіває за збереження історії, за те, аби нове покоління знало свою історію. Вона із захватом і в деталях розповіла присутнім про невеличку експозицію свого музею, присвячену подіям і постатям партизанському руху на території сіл Голики та Варварівка в часи Другої світової війни. У свою чергу короткий екскурс в історію афганської війни зробив присутній на урочистому заході учасник бойових дій в Афганістані, член Славутської міської громадської організації ветеранів Афганістану Володимир Бродюк. Низький уклін, слова підтримки, які майже неможливо знайти, присутні гості, сільська громада висловили і для батьків героя антитерористичної операції славутчанина Миколи Гончарука, який двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року загинув на Донбасі внаслідок отриманих поранень від мінометного обстрілу. Пам'ять всіх, хто не повернувся або пішов із життя через хвороби, виконуючи свою місію, свій обов'язок.
Обов'язок перед людьми і батьківщиною учасники урочистого зібрання, як і годиться, вшанували хвилиною мовчання. В такі моменти не занепасти духом допомагають пронизані патріотизмом, гордістю за свій рідний край, за людей, пісні і вірші, які піднесено звучали того дня як з уст школярів, так і від їх наставників, гостей. Завершувались урочистості у Варварівці з нагоди відкриття пам'ятних стендів героям-землякам виконанням державного гімну та спільним фото на згадку.